В цей день ми пішли зустрічати наших військових у селі. Я намалювала їм малюнки та дарувала їх нашим захисникам. Але як тільки я їх побачила, в мене потекли сльози щастя. Ми були неймовірно щасливі. Ми дякували їм за наше звільнення. Ми обіймали їх. Цей день я ніколи не забуду. Це був найщасливіший день в моєму житті. Це було свято для всіх українців. Херсон нескорений, вільний та сміливий. Херсон – це Україна. Слава Україні!
В той день я перебував у одному з селищ біля Антонівки зі своїм дідусем. Знаходились ми там і у момент підриву частини Антонівського мосту, але про звільнення Херсона дізнався лише зранку 12 листопада, бо не було інтернету і можливості переглядати новини в мене не було. Приїхали мої батьки, ми одразу поїхали до центру Херсона, було дуже багато людей, дуже багато військових, ми там пообіймалися, пофоткались. Ну і поїхали додому. Мені ця подія запам'ятається назавжди.
В той день ми були вдома, і вже після обіду прийшов до нас сусід і каже, що наші хлопці зайшли до Комишан. Ми дуже зраділи, хоча й не вірилось, поки ми не побачили машини з нашими хлопцями, які їхали понад нашим домом. Ми одразу всі вибігли на вулицю, раділи, обіймалися. Потім наступного дня поїхали за сином і також зустрічали і солдат, ми їх обіймали, вітали і дякували їм за те, що вони звільнили наше місто, місто Херсон. Цей день я запам'ятаю, а вже ж на все життя.
В цей день ми просто сиділи вдома, без настрою, бо не було світла, води, інтернету. От, було дуже сумно. І чоловік поїхав в магазин, і тут він забігає і кричить: "Що ви тут лежите? А там вже наші в місто зайшли, по місту їздять". Ну, то що йому повірить. І вже потім ми сміялися, що ми так собі часто уявляли, що наші зайдуть, що ми вийдемо, що ми їм скажемо, що ми підійдемо до них. От. І коли це трапилось, ми просто навіть не повірили, що таке може бути. Ну, що, вірніше, що це вже сталося. От. Більш того, це був найкращий подарунок на моє день народження.
Які емоції я відчувала під час звільнення мого рідного Херсону, та це шалені емоції. Таких емоцій просто не описати словами. У цей день я разом із своїми рідними поїхали в місто, щоб відчути та побачити це свято.
8 місяців окупації. Для мене військові у формі орки викликали страх, ненависть, огиду.
І 10-11 листопаду було відчуття того, що щось відбувається. Не було ні світла, ні зв'язку, але щось діється. І 11 числа мені зателефонував мій брат і сказав, що бачив у Херсоні військових ЗСУ. Ну, це було таке, знаєте, незрозуміле відчуття того, що невже щось відбувається, щось таке важливе. І ось на наступний день я в Степанівці побачила військових. Вони просто йшли по вулиці. І ось тоді я збагнула ось цей сенс слова «свої». Від переповнення почуттів в мене просто стояв ком у горлі. Цей день був особливий, і для мене він незабутній.
В цей день я їздила на велосипеді з прапорцем, який ховала від військових РФ. З дітьми ми їздили по селу і сповіщали людям, що нас звільнили. І ще ми багато співали українських пісень. Я вірила в ЗСУ.
Які почуття та враження я відчувала під час звільнення Херсону, це словами не передати. Це найщасливіша мить в моєму житті. І не тільки в моєму, я думаю, що навіть у кожного українця. Мрія звільнення Херсона була у мене в серці всю окупацію. І я вірила в ЗСУ. Дякувати, що нас звільнили. Дякую.
Насправді, під час окупації я думала, що момент, коли ми дізнаємось про звільнення, буде рано вранці, не начебто мене розбудять з цією чудовою новиною. Але це було не так. На той момент я була у подруги і спокійно грала в настільні ігри, як чую, що мене голосно кличе мама. Я думала, що мені вже просто потрібно додому, але підходячи, побачила сльози на її очах і крики «Наші в місті» на БТРах з прапорами вже у центрі. Спочатку я не повірила, але всередині душі мені все одно хотілося, щоб це було правдою. Я ледве дочекалася 12 листопада, щоб потрапити у центр. Наступного ранку ми з сім'єю вже були у місті. Сльози радощів, подяки військовим і вигуки «Слава Україні» до сих пір залишилися в моїх спогадах та моїй галереї. Я дуже хочу подякувати Збройним силам України за звільнення мого рідного міста від російської окупації. Слава Україні!
Цей день, коли наші війська звільнили Херсон, це був найкращим святом. Почуття були радість і свобода. Слава Україні! Героям слава!
Про деокупацію Херсона я дізналася 11 листопада ввечері. Так, чутки були вже зранку, але ми не могли повірити в те, що відбувається. Взагалі, це був час, коли у нас не було світла, не було мобільного зв'язку, і тому інформацію ми, як правило, передавали тільки зустрічаючись віч-на-віч. І ось ввечері, десь близько 18-ї години, до мене прийшла Юлія Олександрівна з мамою і сказала: ну все, в Херсоні вже ЗСУ. Я не повірила, відверто кажу. Але ознака того, що це дійсно правда, було те, що люди повиходили з своїх будинків на вулиці. Щоб ви розуміли, ми були в той час, ну, не залякані, але насторожі, тому що перед цим була евакуація херсонців на лівий берег, і при тому ця евакуація проводилась таким чином, що всім на телефони приходило повідомлення, що евакуюйтеся, ось зараз зайдуть українські війська, і всі загинуть, почнуться бойові дії на території міста Херсона. Хто злякався, той пішов, хто вірив в те, що Херсон Україна, і вірив в те, що Збройні сили обов'язково переможуть, ті, звичайно, залишилися. А ось справжнє відчуття щастя, ота ейфорія від перемоги, уже, мабуть, була на другий день. І ось ця ейфорія, вона не вщухала упродовж тижня. Вулицями їздили автівки з українськими прапорами. А якщо проїжджала машина із військовими, чи військові просто зустрічалися на вулиці, і хотілося обійняти, цілувати і дякувати, без кінця дякувати. Так, ми зараз під обстрілами, так, зараз дуже страшно. І інколи декілька разів на день прощаєшся із життям, але ми вільні, і це найголовніше. І це краще, ніж окупація.
В цей день я не могла повірити в те, що наші хлопці нарешті в Херсоні. Мене переповнювали різні емоції. Це був шок, радість, відчуття свободи, легкості. Хотілося поїхати в центр міста і на власні очі переконатися, що це не провокації, а правда. І коли ми опинилися на площі Свободи в Херсоні і побачили, як майоріють наші українські прапори в руках у людей, на машинах військових, і прийшло усвідомлення того, що це дійсно правда, і всі жахи окупації вже позаду. Впевнено можу сказати, Що в той момент навіть повітря було іншим. Дихалось так вільно і легко. Від атмосфери на площі просто захоплювало дух. Було так приємно тримати наш український прапор і з гордістю спостерігати за нашими військовими, яких люди не хотіли випускати своїх обіймів. І було абсолютно байдуже на те, що не було зв'язку, світла, води. Головне те, що ми вже були знову вільні. І після окупації можу впевнено сказати, що свободу цінуєш набагато більше.